За ручку з поліцейським маленька Христина прогулюється торговим центром. Вона пильно оглядає полички з товарами та серед усього вибирає саме те, що їй потрібно – рожеві чобітки.
Ботиночки. Так.
Яскраву мрію дівчинки втілили в життя чернігівські поліцейські в межах акції «Дух Різдва».
Ми вже проводили цю дану акцію і вирішили продовжити для діток, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують даної уваги. У нас сьогодні п'ятеро, і нам допомагають з цим волонтери підібрати діток, тому що це з різної категорії дітки.
«Дух Різдва» – акція започаткована ще у 2017 році в Маріуполі. Згідно з її умовами, на один день поліцейські стають менторами для дітлахів та весело і пізнавально проводять час разом із ними. За такими ж правилами здійснюється акція і у Чернігові.
Ми вчимо не тільки фінансової грамотності, як правильно обирати іграшку на певну суму, коли доєдналися партнери магазинів, але і чи іграшка ця потрібна, чи вона принесе задоволення, чи вона буде справді використовуватися у побуті. Це все ми обговорюємо, це ми говоримо, будуємо плани, обговорюємо, які є мрії і так далі.
Увесь день дітлахи проведуть в компанії своїх наставників поліцейських. Він буде сповнений яскравих емоцій, подарунків, щирого спілкування та радісних усмішок.
Емоції дуже гарні.
Ми їх забирали в нас на автомобілі «Крафтер». Дітям взагалі це подобається, цей великий автомобіль. А далі ми будемо прямувати до Fly Kids, там у нас батути, думаю, діти дуже весело проведуть час. І після цього ми будемо переходити, куштувати смаколики.
Вибравши найбажаніші подарунки, щасливі діти вирушають далі розважатися, адже це напрочуд важливо, аби в такий складний час найменші українці відчували любов та турботу.